Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Центр міста. Я знаходжусь в сквері. Бачите, яке дерево вікове. Ця пташка також з вами вітається. На ньому навіть є нумерація. Це клен. Клен зеленолистий. Точну назву не знаю, але дивлюсь на листочок і бачу, що він такий весняно салатово-зелений. До вашої уваги клени з червоним листям. Дуже красиві. Міські парки прикрашені чудовими деревами. Проходячи мимо, зупинилась на 5 хвилиночок. Мене більше зупинила пісня, мені здається, що це Соловейко. Але він трошки перелетів подаль. Ну, фон його пісні чутно. Погляньте, як на каштанах уже свічки, та вони вже повністю цвітуть. Думаю, що на цьому каштанові також є номер, тому що він уже такий віковий. Попереду арочка невелика, я б так сказала, до алеї сакур. Вони вже неділі дві цвітуть. Нарциси в кроні дерева повідцвітали, скошена травка, все доглянуто. І як же чудово вони цвітуть, ці сакури. Запаха не мають, але розовий, з усіма відтінками темного, світлого і аж до білого. Дуже-дуже гарний кольор. Він приваблює людей, котрі гуляють в сквері. І я думаю, що багато із них на лавочках відпочивають біля цих дерев. Відпочиваючих зараз мало, тому що зараз ранок і всі поспішають, час пік, всі поспішають на роботу. Я цього ранку не поспішаю і маю можливість полюбуватися, помилуватися, зняти невеличке відео, вам показати моменти весняного скверу. Весною все так швидко, щось розквітло, щось уже відцвіта. Цей момент просто треба схватити, спіймати, насолодитися ним. Чудово з зими повиходили троянди, і незабаром уже травень, і перша хвиля цвітіння троянд вже незабаром. Як би гарно не квітли сакури, дивишся на цю лужайку і помічаєш отакі моменти.
І хочеться голосно кричати: люди, не будьте свинями, що ви робите? Навіщо ви кидаєте оці бутилки, якщо поруч є, ну буквально з кожною лавочкою, стоящою в сквері, є мусорка, куди можна покласти. Але менталітет людей, він різний. І мені не зрозуміло, чому ми оцінюємо тільки свій труд, а оцих жіночок не оцінюємо. До нашої уваги декоративна шовковиця, шовкун. Подивіться, як чудово, як цікаво скручен стовбур цього дерева. Кажеться, в яких перипетіях тільки не було це дерево, що його так покрутило. Ялинка, цьогорічний прирост, ніжний, свіжий, весняно-зелений. А взагалі дерево, навірно, ну, якщо не вікове, то напіввікове. У мене попереду клумба, на котрій дуже красиво квітнуть тюльпани жовтого кольору. Зрозуміло, що це пізній сорт тюльпанів. Ну, я навіть скажу, що на дачі у мене такого сорту немає. А хто дивиться мій канал, той знає, що тюльпани мене не оставляють равнодушною. Ці квіти я дуже полюбляю. Вони поруч з трояндами, відквітнуть тюльпани. Я думаю, на той час уже почнуть квітнуть троянди. Неймовірним ароматом наповнює сквер квітуче дерево. Вибачаюся, але точної назви його не знаю. Щось мені хочеться назвати його черемхою, але я не впевнена, що це черемха. Але запах неймовірний, яке ласкаве весняне сонечко. Щебет пташок під цей щебет гул машин. І так сьогодні розпочинається мій ранок весняний.
Я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І до нових зустрічей!